Добрий день. Продовжуємо перевіряти. Як я казала, ми рухаємось до наступної е, порції задач. Ось зараз ми підійшли до цієї порції, і в нас ще три задачі. Давайте ми будемо з ними розбиратися. Перша задача шістнадцять тридцять три. Чи змінювалась температура газу під час стискання, якщо внаслідок зменшення об'єму у два е, рази тиск, чому воно відключається, зріс від ста двадцяти до двохсот шістдесяти кілопаскалей? Ну, ось така у нас задача. Е, Щось на кшталт такої задачі ми вже розв'язували. Тобто ми можемо використовувати, як ви пам'ятаєте, е, рівняння Клапейрона, е, вважаю, що у нас саме виконуються ці закономірності. Якщо ми отримуємо відношення дорівнює одиниці, то це означає, що нічого не змінювалося. Але якщо ми не отримуємо відношення дорівнює равної одиниці, то це означає, що зміни відбулися. І тому ми саме таким чином вже розв'язували задачу. У нас зміна об'єму в два рази, В нульовий – це початковий параметр, В кінцевий, ну і P, соответственно, те ж саме. І е, ми перевіряємо закон Клапейрона. Якщо він буде виконуватися, ну ми вважаємо, що маса у нас не змінювалась, а якщо він виконується, то Т не змінювалось. І ми записуємо цю формулу, знаходимо відношення температур, бачимо, що воно, ну, два і шість, а здесь два і чотири. Зрозуміло, що воно більше одиниці, а це означає, що кінцева температура більше, ніж початкова, а це означає, що температура збільшувалася, тобто вона не залишалась незмінною. Ну, саме так. Але ви могли ось цю задачу розв'язати будь-яким іншим способом. Важливо тільки, щоб ви прийшли до того самого висновку. Тобто я зробила саме так, методом таким, що предположила, що якщо виконується, але не виконується. Ну добре, тоді зрозуміло. Мабуть, ви щось інше порахували. Все може бути, це не єдиний спосіб правильний розв'язання цієї задачі. Хоча він, мабуть, достатньо простой і зручний. Добре, наступна задача. шістнадцять сорок сім. Наскільки змінилася, зміниться маса повітря в кімнаті, якщо в результаті несправності опалювальної системи температура в кімнаті понизиться від двадцяти до семи градусів Цельсія? Ну, негуманно. Тем не менш, об'єм комнати дорівнює шістдесят квадр... кубічних метрів. І ще раз, нам потрібно знайти, наскільки зміниться маса повітря. Ну, збільшиться або зменшиться, зараз ми з вами будемо з'ясовувати. Записуємо початкову температуру, записуємо кінцеву температуру, переводимо температуру в систему інтернаціональну, записуємо об'єм, тиск, молярну масу повітря і універсальну газову сталу. Далі ми з вами розуміємо, що ні одна наша кімната не герметична. Тобто, як би щільно ми не закривали, не замикали Вікна або двері, ми розуміємо, що повітря все одно може вільно рухатися, це не заважає. Так, не буде сквозняків, мабуть, не буде такого прям руху повітря вільного, як при відкритих окнах, але все одно у нас не герметична кімната, це означає, що тиск, який буде снаружи, він буде підтримуватися і знутрі, або навпаки. Тобто, якщо у нас атмосферний тиск десять в п'ятій степені снаружи, то він такий самий буде і в кімнаті. Далі, зрозуміло, що за рахунок того, що у нас буде трохи остигати повітря, об'єм кімнати не зміниться. Ну, как би це дивно було б дуже. Поэтому ми використовуємо закон Менделєєва-Клапейрона і із нього е, отримуємо формулу для маси. І бачимо, що у нас маса не залежить від тиску, не залежить від об'єму, не залежить, зрозуміло, від молярної маси, ну це повітря, воно є повітря, не залежить від константи і залежить таким чином тільки від температури. Тобто зміна маси буде залежати від зміни температури. Ми знаходимо зміну маси, тобто ми із кінцевих параметрів вичитаємо початкове. Якщо ми отримуємо відповідь позитивну, то ми додатну, то ми вважаємо, що у нас маса збільшилась. Якщо ми отримуємо відповідь від'ємну, то ми розуміємо, що у нас кінцевий, кінцева маса менше, тобто вона буде зменшуватися. Ми вичитаємо з кінцевого початкову, ну, перевіряємо одиницю окремо. Здесь по більшості нас цікавить то, що паскаль – це ньютон поділити на метр квадратний, а джоуль – це ньютон умножить на метр квадратний. Все, кілограм ми отримуємо, підставляємо численне значення, розв'язуємо, розраховуємо і бачимо, що у нас буде приблизно три цілих три десятих кілограма. Ну так, не п'ять грам, не двадцять п'ять грам, як можна було вигадати, а на секундочку три кілограма. Тобто, якщо ось таке зміна температури, зменшення температури відбувається, то маса повітря збільшується на приблизно три і три кілограми. Ну, ось така от задача, може, не дуже очевидна по чисельним розрахункам, але по факту, скоріш за все, ви це е, розуміли і до того, як почали, як почали її розв'язувати. Добре, ще одна задача у нас є. Давайте на нее подивимось. тридцять два шістнадцять. У закритому балоні містилася суміш, мабуть, з одного молю кисню і двох моль водню. Я не знаю, чому в мене так. Ну, нехай так поки буде, якщо що, потім виправлю. Між газами відбулася реакція з утворенням водяної пари, який тиск установився в балоні після охолодження до початкової температури. Початковий тиск дорівнював П нульової, конденсація пари не відбувалася. Зараз тридцять два шістнадцять. Все ж таки хочу, якщо що, відразу пофіксити. Секундочку. Зараз я збірник швиденько пролістаю, трохи почекаємо. Ну так, з це, бачите, я іноді набираю швиденько і Печатки бувають. Ну, добре. Виправили і рухаємось до розв'язання. Дуже класно, що у нас не відбувається конденсація пари. Це у нас вже матеріал наступної теми, коли ми будемо з вами вивчати пари рідини і тверді тіла. А зараз у нас поки, на щастя, у нас все ж таки тільки гази. Тому е, у нас є моль кисня, є два моль водня, е, температура однакова, і початковий тиск ми знаємо, нас цікавить кінцевий тиск. Е, реакцію хімічну, як із водня і кисня з'являється вода, водяна пара, мабуть, ви знаєте, коефіцієнти я відразу розставляю, і ми бачимо, що у нас один моль кисню в хімічній реакції і два моль водню в хімічній реакції. І з них образується два моль водяної пари. Але у нас за умовами саме такі кількості речовин і були на початку. Далі ми записуємо рівняння Менделєєва-Клапейрона, але я сразу його трохи змінюю, і замість відношення маси до молярної маси я напишу відразу кількість речовини. Тоді ми розуміємо, що тиск буде залежати від кількості речовини, тому що у нас за умовами не змінюється об'єм, замкнений простір, у нас не змінюється температура за умовами, ну і R константа само собою. Тобто, коли ми будемо знаходити відношення тисків, це буде не що інше, як відношення кількості речовини. А кінцева кількість речовини два моль, початкова кількість речовини три моль, ну, соответственно, отримуємо дві треті. Якщо ми знайдемо звідси тиск кінцевий, то це буде дві треті від початкового тиску. Ну, нам дали тільки букви, тільки літери, тому ми не можемо нічого порахувати, тільки в загальному вигляді можемо розв'язувати цю задачу. Ось така задача фінальна у нас була, і далі ми сьогодні впоралися, можемо трохи відпочити.